Пташечка з пір'ячком. Заняття з малювання. Вітаю вас, малята! Вам вже відомо, що у цілому світі існує дуже багато різних птахів. І великих, і малих, і сіреньких, і різнокольорових. Є птахи перелітні, а є і ті, що залишаються зимувати із нами, зимуючи. Та подивіться на цих пташок. Це синички. Правда ж схожі між собою? Та ось біда сталася із одної з синичок. Чомусь зробилася вона зовсім без свого кольорового пір'ячка. Та її подружка порадила звернутися до фарб, як півник із казки, по допомогу. Давайте послухаємо, як це було.
Намалював художник півня, а розфарбувати його й забув. Пішов півень гуляти, а всі на дворі раптом стали сміятися, навіть курчата. Чому вони сміються з мене? Спитав півень собаку. Ти ж зовсім не розфарбований, сказав собака. Подивись на себе. Підбіг півень до калюжі, подивився у воду, вірно, собака правду каже. Зовсім засмутився півень. Не сумуй, каже собака, йди до фарб, вони тобі допоможуть. Кут куди до фарб? Закуткудикав півень. Де я знайду їх? Я навчу тебе, сказав собака. Іди все прямо, прямо, нікуди не звертай, пройдеш ліси, пройдеш гори, через річки та озера прийдеш в казку і там знайдеш фарби. Тож пішов півник фарби шукати. Все прямо, прямо, прямо. Прийшов півник до різнокольорового будиночку. Підійшов до ганочку, заплескав крилами і крикнув. Кукуріку! Хто там? Запитала за дверима. Це я, півень. Вийшли півневі назустріч фарби і кажуть. Здрастуй, Петю півнику, навіщо завітав? Вклонився півень низько-низько та просить. Фарби, фарби, допоможіть мені. Заходь, ласкаво просимо. Я допоможу тобі, сказала червона фарба і розфарбувала півневі гребінець і борідку. А синя фарба пірячко на хвості, зелена крильця, а жовта грудку. Подивився півник в дзеркало, себе не впізнав, такий став гарний. Подякував півень добрим фарбам та веселий попрямував додому. Все прямо, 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 іде та співає на весь ліс. Ку-ку.
Ось так трапилось у півника. Тож, дітки, давайте і ми з вами попрацюємо чарівними фарбами і допоможемо нашій пташці повернути своє пір'ячко. Для цього нам знадобляться фарби, гуашеві та акварельні, вологі та сухі серветки та наші пальчики.
Що ж, почнемо повертати фарбу пір'ячко нашій пташці. Для цього ми спочатку давайте візьмемо жовтий колір і розфарбуємо нашій синичці грудку та животик. Беремо фарбу, набираємо на пальчик фарбу і ставимо відбиток згор-, зверху спочатку і до по сам, по всьому, всьому, по всій площині нашої передньої частини пташки. Ось так. Ставимо відбитки один біля одного, щоб пір'ячко виходило гарненьке. Лівою рукою притримуйте аркуш, щоб він від нас не тікав, не від'їжджав. Ось так, за допомогою пальчика, жовтим кольором я нафарбу, намалювала пташці пір'ячко. За допомогою вологої серветки витираю пальчик. Тепер будемо оздоблювати пір'ячком верхню частинку спинки зеленим кольором. Беремо зелений колір, набираємо на пальчик так само і ставимо відбитки на спинці вгорі зеленим кольором. Ось так. Тепер будемо працювати блакитним. Для того, щоб зафарбувати пташці крильця та хвостик. Беремо блакитний колір, набираємо на пальчик і ставимо відбитки. Ось так. Один біля одного по всій площині. Намагайтеся пальчиком до себе не торкатися, щоб одяг залишився чистий. Легенько, не поспішайте. Ось такі крильця і ось такий виходить хвостик. Тепер нам залишилось розфарбувати нижню частинку грудки пташки нашої синички та голівку. Не забувайте, що біля ока залишається ось ця плямка білого кольору. Беремо чорну фарбу, зелену повертаємо на місце. Набираємо на пальчик і навколо ока від дзьобика починаємо ставити крапочки чорним кольором. Ось так, як у мене.
На частинку, де буде біла, білий колір, намагаємось не заходити, щоб вийшло охайно, акуратно і красиво. Ось так. І тепер грудку, там, де немає жовтого кольору. Ставимо відбиток. Але, дітки, подивіться, у нашої пташки ще залишились лапки та дзьобик. Для цього ми можемо скористатися або гуашевою, або акварельною фарбою. Набрати трошки чорного кольору. Можна акварель, можна гуаш. Пензликом набираємо і охайно, не поспішаючи, домальовуємо дзьобик і розфарбовуємо лапки. Ось так ми з вами попрацювали чарівними фарбами і повернули нашій гарній синичці її кольорове, тепле пір'ячко. Можна другу лапку зробити гуаш'ю. Ось така синичка вийшла у мене. Чекаю на ваші фото ваших синичок. Дякую за увагу!